Дуже гаряче і дуже насправді результативно стартувала в нас неділя. Я думаю, ті наші прогнози та сподівання, які ми давали перед матчем, що сьогодні головне, аби не гірше, ніж в суботу. Ну, власне, так і не було. Тут є свої інтриги, знову ж таки, один з фаворитів, будемо говорити так, на папері виграв, а в іншому матчі, можливо, дещо й несподіваний результат. В будь-якому разі багато і багато є про що поговорити. І тому переносимося одразу до матчу ЛНЗ та Рух. І у нас вже є коментар головного тренера черкаського ЛНЗ Андреса Караско. Тому давайте слухати його прямо з пилу жару, як то кажуть.
Так, перед зі мною головний наставник сьогоднішньої команди переможців ЛНЗ Андрес Караско, і зараз ми його послухаємо. Тож, вітаю вас, вітаю з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок і ваші враження, поділіться ними.
Just comment to the games and your impressions with it.
Well, we had a good reaction after the goal.
Да, у нас була дуже гарна реакція після того, як ми пропустили.
It was very even. We had chances, they had chances.
А гра була дуже рівна, і там, і там моменти.
And after the goal, we made a good reaction.
І після голу у нас була гарна реакція.
And I'm very proud of the players that didn't get
І я дуже пишаюсь командою. Ну, що вони не там опустили руки, що вони продовжили тиснути.
they were fighting until the end, and
І ми бились до кінця, і ми, ну, отримали за це цю перемогу.
Дякую. І наступне питання, чому нема в заявці Ейнела Суареша, що з ним трапилось?
What's happened with Daniel Suarez? Why he wasn't in the list?
he got surgery in the week, so it's something that we were holding back and thinking that maybe he could keep going.
А в нього була операція на цьому тижні. Це те, що ми маємо приймати,
But at the end, in the last match, we had to substitute him, and we decided to move on into surgery, and then we want to dedicate this win to him.
і ми маємо просто продовжувати йти з цим. Да, тому що в останній грі ми мали його замінити. Да, і ми йому зробили операцію після цього. Да, і ми, ну, треба йому передати. Ну, і ось ми хочемо ось присвятити цю ось перемогу йому. Ми хочемо.
Так, і сьогодні вийшов також Момо, ваш новачок.
And today was first appearance of Momo, our new player.
Він навіть взяв участь у забитому голі. Як ви оцінюєте його дебют і як ви встигли зігратись так швидко?
And even he was take a part in the scored goal. What do you think about his game? And
I mean, he had some appearances clear in the match, and I don't want to talk about one player just.
та в нього були деякі ось моменти, які були чіткі у цій грі. І я не хочу просто говорити тільки про там одного гравця, ну, тому що це робота всієї команди, але це правда, що він буде для нас дуже гарним підсиленням.
It's the work of but it's clear he's going to be a good addition to us.
Так, і зараз у мене питання тут від студії. Яка травма Васінора? Пишуть, що можуть бути хрести. Яка травма Васінора? Пишуть, що можуть бути хрести.
What is the injury of Vasinor, because it's look like it can be crosses.
Now I'm gonna get the information.
Ну, в нас ще немає інформації про це.
I'm sure that he will need some type of test
І я впевнений, що ми йому зробимо певне обслідування, щоб зрозуміти краще, що саме трапилось.
in order to have But we hope that
Ну, ми сподіваємось, ну, тому що він нам дуже потрібен. Він нам дуже потрібен.
we hope that this is not.
І ми сподіваємось, що це не сильно важка травма.
Бажаємо одужання йому і вам далі успіхів.
Thank you, wish him all best and good luck to you.
Дякую.
Thank you very much.
Дякую. Що ж, ви почули коментар головного тренера ЛНЗ Андреса Карраско.
Дякую, Марино, тобі. Ну і бачимо, задоволений, звичайно. Перемога 3-1, але не так спокійно все було по результату. Давайте одразу по голах пройдемося. Взагалі, Рух вийшов вперед. І ось чи читалося після першого тайму, після забитого м'яча від Квасниці, те, що ЛНЗ так переверне.
Не очікувалось, на мою думку, однозначно, але ж цей гол трошки розбудив їх. ЛНЗ я маю.
Цей гол Квасниці.
Да, розбудив, вони зрозуміло, що немає вже часу на відігрування, треба грати ще міцніше, сильніше, активніше. І Руху завадило утримати цю перевагу, я вважаю, це відсутність замін якісних, які б ми допомогли протриматись і або збільшити цей відрив.
По забитому м'ячу Квасниці, ну, надзвичайно легко виглядав цей сольний прохід, як сказав коментатор, як ніж через масло. Прокоментуйте цей м'яч.
Можна патентувати <laughs> такий вислів.
Якщо в футболі гравець, який має високу швидкість, веде м'яч, який буквально прив'язаний до нозі, це дуже складно для захисника. Квасниця його дуже добре контролював, да, він його не відпускав, він майже біг з ним. Тому захисники дуже обережно з ним грали, дуже, тому що будь-який дотик – це пенальті. Він забігає в штраф, в карний майданчик, все, там далі б'єш по воротам, забив, не забив. Да. Але ж відібрати дуже складно, якщо гравець з такою швидкістю добре його контролює.
Такий типовий Квасниця. І просто ми всі будемо сподіватися, що він буде такі епізоди, такі проходи демонструвати частіше.
Так, звісно.
Ну, дивимося гол Квасниці, але не допоміг він сьогодні здобути очки Руху. Давайте послухаємо коментар головного тренера львівського Руху Віталія Пономарьова.
Так, переді мною головний наставник Руха Віталій Пономарьов. Тож, до вас перше питання. На жаль, поразка. Ваш коментар по грі одразу по гарячим слідам.
Ну, звичайно, що не все вийшло, хоча ми забили гол в другому таймі і мали ще кілька гольових моментів, але не можна припускати таких помилок ззаді, які ми допустили, такі дитячі помилки. Будемо рухатись далі, будемо працювати.
А що все ж таки далі от не вдалося, так повпливав пропущений гол, що команда далі пропустила ще один і в результаті ще один. Як це трапилося?
Ну, я ще раз повторяю, це грубі помилки наших футболістів. Все.
Так. І чи можемо ми сказати, що все-таки на сьогоднішній результат вплинула і ваша кадрова ситуація, адже багато гравців в лазареті і не зовсім можливо є вибір?
Ну, я би не хотів тільки на це все зараз говорити, що через травми, через хвороби футболістів ми не можемо всіх використати. Звичайно, що воно важливо для нашої команди, але я ще раз кажу, ми не будемо відходити від стратегії, тої, якої у нас є. У нас будуть грати наші вихованці, наші хлопці, і ніхто не збирається шукати зараз там багато якихось легіонерів чи нових футболістів. У нас є своя стратегія, ми рухаємося і, звичайно, що молодим футболістам складно тримати на рівні весь чемпіонат, але ми будемо далі працювати від своїх принципів гри і не будемо відходити.
Що ж, дякую вам. Ми почули коментар головного тренера Руха. Студія, вам слово.
Ну, розуміємо емоції Віталія Пономарьова, так і так само, як і ви, Олеже, сказали, зіткнувся з такою проблемою, що не вистачає того резерву, яким підсилити. Чи міг Рух сьогодні більше витискати навіть з тим, що було?
Як ми бачимо по грі, то ні. Рух був схожий на такий повітряний шарик, з якого повітря помаленьку виходило, виходило, виходило. І вже в кінці, да, це був такий м'якенький, здутий шарик, тому що було дуже важко. З цим натиском, який їм предложив ЛНЗ. Особливо там, у другій частині другого тайму. Ці нападники, які грали у ЛНЗ, мені цікаво подивитися, якщо їх трьох зразу випустити, що буде з командами. Да? Ця їх обдарованість природня, ці рухи, ця міць, ну, буде цікаво подивитися. Вони дійсно производять статус на нападників, які можуть перевертати гру.
Ну і це причина того, от з двох забитих м'ячів ЛНЗ ми бачимо, що всі вони обидва були забиті дальніми ударами, тобто Рух глибоченько сідав. Це вже вони всі кинули сил на утримання.
Це тебе заставляє команда, вона тебе притискає. Ти проти своєї волі сідаєш глибше. Проти своєї...
Руніч так дуже пасивно зіграв тут.
Нема вже сил тобі активно зустрічати. Ти вже починаєш пласуватись, ти починаєш закривати зони, не грати по гравцю, не грати по м'ячу. Ти закриваєш нібито зони, всі стоять в зонах. Немає в тебе сил активне, вище зустрічати. Підеш вище, вони відчули, я думаю, справді цю міць нападників, не можна було залишати зони. І вони сідають, сідають, сідають. І практично всю гру два захисника грали по гравцям один в один. Вони стільки сил потратили, да, на цю боротьбу, на ці єдиноборства один в один, що вже в кінці вже все. І команда сідає, і в тебе нема контраргументів.
Ну і далі класична контратака. Рух пішов забивати, їм уже не було чого втрачати. І тут прорив по флангу, Дідик вимушений був фолити, хоча з паузою було прийнято це рішення. Але остаточну крапку в цьому матчі ставить Яшарі, забиваючи пенальті. Вольова перемога ЛНЗ.
І вольова, і не несподівана.
Але мені дивно, що Рух от прям одну заміну лише зробив. Так, вийшов Клайвер, так, всі інші молоді, але був гравець орендований з Кривбасу, Семотюк, з досвідом УПЛ, і навіть його не кинув в бій Віталій Пономарьов. Ну, це дивує.
Можливо, так, можливо, да. Він не бачив сенсу або ж надіявся, що ці гравці, які були на полі, вони зможуть цю гру перевернути, але ж сили не безпредельні.
Ну, так, швиденько ми пройшлися по цьому матчу. Ще був один матч, з яким Максим добре знайомий, Кривбас Верес, але, на жаль...
Але мені зараз так кажуть, що пізніше про нього поговоримо. Там Кривбас 2-0 переміг, два вилучення, пенальті.
Так, але...
Якщо подивитися по флешскору, то начебто такі суддівські рішення, да, яскраві, але все по ділу, так що... І загалом доволі спокійно Кривбас переміг на виїзді в Рівному. Ми ж робимо прев'ю зараз, зовсім мало часу у нас до поєдинку чинного чемпіона. Донецький «Шахтар» проти лівого берега. Ну, хто тут вдома, не так важливо, тому що для обох команд стадіон «Лівий берег» є в цьому сезоні домашнім. І <laughs> проситься жарт, що він не для Ели Іванюкович є домашнім, тому що, Ело, ти вже на цьому стадіоні чимало поєдинків в цьому сезоні провела.
І, мабуть, проведе, да?
Так, Максе, вітання. Правда, цей стадіон для мене практично вже домашній. А розпочну я про сьогоднішніх номінальних гостей «Шахтаря». Сьогодні у гірників є подвійна мотивація. По-перше, це реабілітуватись за поразку в попередньому турі із Поліссям. По-друге, перемогою привітати свого тренера із днем народження. Марина Пушич сьогодні відзначає 53-й день народження. Тепер до кадрів. Я не знаю, чи ви бачили вже заявку на цю гру, але вас точно здивувала відсутність у заявці «Шахтаря» Миколи Матвієнка. А справа в тому, що він захворів, в нього застуда, тож сьогоднішній поєдинок пропускає. Натомість за тижні встиг відновитись Дмитро Криськів, це підсилення. Олександр Зубков не встиг, він сьогодні буде на трибуні, я думаю, так само, як і Марлон. Йому, до речі, на відновлення знадобиться десь місяць орієнтовно. І Мар'ян Швед, він недовго пропускатиме, вважається, що десь один поєдинок. Щодо лівого берега та їхніх кадрів, у них скоріше зараз відбувається певна чистка. Знаємо, Що на тижні команда залишила 4 футболісти, 3 півзахисники та один нападник. В очі кидаються два прізвища – це Фесенко та Колесник, які підписали контракти з лівим берегом буквально 25 липня. Сьогодні у нас 18 серпня. Місяця не минуло, але вже співпраця закінчена. Як мені сказав Віталій Первак, дуже гучно, я не знаю, ви чуєте, Віталій Первак сказав, що співпрацю з цими футболістами завершено, адже їх брали під завдання першої ліги. Тож і звільняється простір тепер, власне, у заявці. Звісно, багато розмов тут на стадіоні про Пилипа Будківського. Його чекають. Хтось навіть каже, що він вже пройшов медогляд, хоча в клубі мені це не підтверджують. Кажуть, поки не говорять цю інформацію на трибунах, можливо, його побачимо і пізніше вам про це розповім. Є один новачок в лівому, лівий захисник. Буквально вчора його підписали. Це Владислав Шаповал. Останнім клубом його був Чорноморець. Щодо травмованих, всі ті самі, їх не додалося. Це, власне, Микола Когут та Владислав Войцеховський. А як щодо настрою після вильоту із Кубка України, як я нагадаю, він стався на тижні, і налаштування на гру із чемпіоном, поговоримо із Сергієм Косовським. Сергію, я запрошую вас на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, яке налаштування, власне, після вильоту команди з Кубка України? Який настрій?
Добрий день. Звичайно, програли команді з першої ліги і вилетіли. Але ми налаштовуємось на кожну гру. Бажаємо виконувати всі настанови тренера на кожну гру. Хочемо вигравати і на сьогоднішній матч налаштовуємось. Ну, звичайно, що налаштовуватись на «Шахтар» немає сенсу, тому що розуміємо, що ця команда кожен рік бореться за чемпіонство, грає в Єврокубках, і мотивація, я вважаю, взагалі X2, як кажуть, повищена. Тому будемо намагатися виконувати настанови тренера і будемо чіплятися за кожен клаптик поля, за кожен момент. І я вважаю, що гра покаже, хто є хто. Але я ж кажу, ми налаштовуємось на позитивний результат і будемо вижимати максимум на цю гру.
Я вам дякую.
Ігри, можна так сказати.
Успіхів вам. Студія, ось скоро вже починається матч. Сподіваємось, тут не почнеться злива, бо вже трошки гримить.
Дякую, Ело, та би без тривог. Ну і головний меседж від Сергія Косовського ми почули. Десь президент лівого берега Микола Лавренко наслідує іншого президента Житомирського Полісся. Тільки два слова, дві премії сьогодні у лівого берега за «Шахтар».
Давайте, мабуть, одразу швиденько по складах так пройдемося. Чекатимемо ми цього. Ну, в нас вони вже є, то знову ж таки є цікаві моменти, які стосуються травми Матвієнка. Так, одразу ми побачимо хорватського новачка донецького Шахтара Франіча. Одразу
При тому, що він центральний хав, ну, був принаймні по кар'єрі.
Да, так.
Та? Сьогодні в центрі захисту у Шахтаря Франіч, при тому, що є в запасі. Хто є? Алла Аграм, туніський центральний захисник, Мар'ян Фарина, вихованець клубної академії. Ось два профільних ЦЗ, але Маріно Пушич, у нього сьогодні день народження, так, довіряє саме хорватському новачку.
Так, 53 роки.
Ну і що ще? Педріньо можна було поміняти після дуже невдалого матчу проти Полісся, але швед, який тоді так здорово вийшов на заміну, на жаль, в кінці матчу травмувався і на цей поєдинок він поза заявкою. У лівого берега ключове те, що два крайніх вінгери основних, Войцеховський і Микола Когут, залишаються недоступними. Іван Когут міняє брата-близнюка, ну і Співаков виходить, ну, по факту, якщо говорити, то він виходить замість Войцеховського, а справа в атаці гратиме Синиця. Загалом так, три опорнички сьогодні у лівого берега. Наміри зрозумілі.
Да, наміри цілком зрозуміли.
Ну і склад Шахтаря дивимося наочно. Тут знову ж таки те, що й говорили, Франіч з Бондарем сьогодні пара центрбеків. Азаров виходить вперше в цьому сезоні на позицію лівого захисника. Ну, як ти, Макс, сказав, Педріньо праворуч, але так само сказала Елла, що швед відсутній. Зубкова в заявці я також не бачу, тому тут варіантів мало було.
Чекаємо на реакцію від Шахтаря, тому що останній матч проти Полісся був невдалим і за грою, і за змістом. Тут абсолютний новачок, дуже молода команда в суперниках і, чесно, привід для всіх шахтарських зірок показати, чого вони варті, нагадати, чого вони варті. Тому що матч з Ворсклою 5-0 вже був достатньо давно. Футбол таке, що треба доводити постійно.
Постійно, да. Все так.
Ну, я нагадаю, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші, ми красиві завдяки тому, що нас одягає Ярміч, український бренд класичного одягу. Ну, а красивий український футбол, тому що він дарує нам емоції в будь-якому разі. Тому дивимося матч «Лівий берег Шахтар».
Так, робимо прогнози.
Можливо, ваші хлопці трошки не справлялися.
Да, два з ЛНЗ біля мене були. Мені здається, що з ЛНЗ да, а від
Пропустили голи.